Сьогодні ми знову подивимося ТоХу.
Папа, я застряла в стиральной машинке.
По-перше, я що тепер Тоха? А по-друге, як ти застряла, якщо ти тільки що голову висунула?
Я хотела просто постирать трусики, чтобы пойти завтра к парню на свидание.
Я за тебе дуже рада і щаслива. Тоха, не наривайся, бо я знаю, що це ти.
Сможешь помочь? Пап, ну ты же знаешь, что я первый раз пользуюсь стиральной машинкой.
Ах ти засранець, яка я тобі папа?
Вызови, пожалуйста, сантехника.
Окей. Алло, сантехнік, в мене якийсь наркоман застряг в стиральній машинці. Приїдьте, будь ласка, і ще поліцію з собою захопіть.
Пап, пап, мне же здесь душно.
Що це тільки що було?
Опусти мне платье. Что ты делаешь?
Як що, дивлюсь, чи ти свої другі труси не засрав. Просто хочу тебе вигнати через вікно з чистими трусами, а не з грязними.
Я все расскажу маме.
20 років мужику, а ще на хвилинку під юбку до мами бігає. На цьому наше відео закінчується. Пишіть в коментарях свою найсмішнішу частину, яка вам найбільше сподобалась. Та ще можете мені написати, на кого мені ще зробити реакцію. Не забувайте ставити вподобайки. Всім па-па!